Тут не вказано, що це пам'ятник архітектури. Тут написано квартира.
Пані Любов показує документи на право власності своїм помешканням. Дім у Копачівці жінка купила ще у 2014 році. Виявилося, що придбане житло – це частина поштової станції 19 століття.
Якщо б я знала, що це пам'ятник архітектури, я б її не купляла.
Останні кількадесят років поштова станція слугує будинком. Тут мешкають три родини. При Союзі станція була і медпунктом, і дорожнім управлінням, проте будували її зовсім не для цього.
Возили пошту по Брест-Литовському шляху, так, тобто дорогою цією, що зараз Луцьк-Ковель. І коли там коні втомлювалися, то їх змінювали саме на поштовій станції. Там був цілий комплекс там конюшні, різноманітні інші господарські такі споруди.
Та чим би поштова станція не слугувала, розповідає історик, фасад завжди залишався недоторканним до останнього часу. Бо ж зараз мешканка вставила пластикові вікна та обшила стіни пінопластом. Пані Любов переконує, мусила добудувати ще й ґанок, адже їй та родині дошкуляє холод.
Подивіться, як вони у мене, я мусила дуйчика сюди поставити, тому що двері тут там мороз просто, о, бачите, вже лущаться. О, візьміть, візьміть, во лущаться двері, о, лущаться, вони лущаться, тому що від морозу.
Жінка зізнається, охорону табличку поштової станції бачила, але не надала цьому значення та просто зняла зі стіни. А сільська рада, каже, має їй подякувати, бо вона викупила пам'ятку архітектури і застави та відремонтувала, адже стан будівлі залишав бажати кращого.
Які дири були тут, а бачите, ви ж подивіться добре. Подивіться, які дири. Оце було все насквозь повністю. Це так само було. Гляньте, я своїми руками це все робила. Це вони дивилися, що це пам'ятка.
Сільський голова Копачівки Олександр Софтис підтверджує, про незаконне будівництво знає і дозволу на нього пані Любов не просила. Розповідає, неодноразово говорив про це із мешканкою будинку.
Так само вчора була зустріч, я просив, давайте знесемо все, закриємо це питання. Ну, фактово, вона. Договір купівлі-продажу я подаю в суд, тому що всі мої дії є законними. Так вона мотивує.
Чому охоронних договорів не було раніше, Олександр Софтис не знає. Киває на попередників. Мовляв, коли жінка купувала квартиру, у селі був інший голова. Натомість краєзнавець Олександр Котис переконує, мешканку зобов'яжуть повернути історичний вигляд фасаду і без договору, адже будь-які зміни пам'ятки культури можуть відбуватися виключно з дозволу місцевої влади.
Тому що суть статусу пам'ятки передбачає збереження її автентичності, збереження її історичного вигляду, декорів, елементів, структури і так далі. Тому будь-які перепланування, і це незалежно приватний власник, чи комунальна власність, чи державна власність, будь-який власник не може робити будь-яких перепланувань на пам'ятці.
У відділі культурної спадщини Волинської ОДА кажуть, про проблему їм вже повідомили. І якщо місцева влада не впоралася з охороною єдиної пам'ятки, цим займуться в Міністерстві культури.
На даний момент повідомлено Міністерство культури та інформаційної політики України Як центральний орган виконавчої влади, що реалізує політику в сфері охорони культурної спадщини, так, оскільки тільки в їхні повноваження, згідно закону про охорону культурної спадщини, входить винесення приписів розпоряджень щодо припинення робіт.
Тож тепер залишається лише чекати на розпорядження міністерства знести незаконну прибудову, а мешканку, яка порушила закон, мають зобов'язати повернути архітектурну пам'ятку національного значення до початкового стану. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.